Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ракети, які можуть нести ядерний заряд, вони можуть нести його, ну це є, давайте так, є міжконтинентальні балістичні ракети. Вони потужні, вони мають в боєголовці декілька цих зарядів, які вже після того, як ракета долетіла до космосу, вона летить по балістичній траєкторії, потім вони розпорошуються, і вже ці окремі заряди, фальшиві заряди, справжні, вони летять вже безпосередньо до цілі. Крилаті ракети теж можуть мати на собі, ну, нести ядерний заряд, але це вже заряд невеликої потужності, те, що ми називаємо тактичною зброєю. Безпосередньо ракета «Посейдон» – це ракета, яка може використовувати не дуже потужний ядерний заряд, і вона може розташовуватись безпосередньо на водному човні. Для того, кому цікаво, якщо ви дивитесь тактико-технічні характеристики російських ракет, то для того, щоб ракета могла стартувати з човна, вона має мати, ну, тавтологія, має мати діаметр не більше, ніж пів метра. Якщо ракета, ну, не дуже широка, має такий діаметр пів метра, вона може помістити, розташувати всі шахти, які знаходяться безпосередньо на підводному човні, і стартувати з підводного човна. Запуск цієї ракети може здійснюватись як з надводного положення, коли підводний човен знаходиться на воді, так і коли підводний човен знаходиться під водою, ну, на не дуже великій глибині. Тому це є така назва. Використання ракет з підводних човнів, вони заздалегідь були, ну, <clears throat> розроблялися для того, щоб можна було підплисти поближче до Сполучених Штатів, це коли це був ймовірний ворог, Під час холодної війни, і атакувати з невеличких відстані.
Під час холодної війни.
Тому що якщо ракета летить десь, ну, з території Російської Федерації, ну, з СССР тоді, то і вона довго, більш-менш довго летить, її можна перехопити, ну, більше часу на її знищення. Якщо вона підплила десь біля Куби і стартує з невеликої відстані, часу для того, щоб перехопити, менше. На нас це не має ніякого відношення, тому що вони запускають свої крилаті ракети з Каспійського моря, з літаків, з Ту-22, Ту-95. Якщо вони будуть запускати ракету «Посейдон» з підводного човна, ну ніякої різниці для нас немає. Вона так само, такий самий час підльоту, як що вони запустили з літака з Каспійського моря, що вони запустили з Каспійського моря з підводного човна, різниці взагалі ніякої. Це така сама ракета, така сама повітряна ціль, так само буде працювати наші засоби протиповітряної оборони. Її вирахують, її будуть намагатися знищити тими засобами, які в нас є. Але ми ж пам'ятаємо, що жодна протиповітряна оборона світу, як і протиракетна оборона світу, не дає 100% гарантію знищення повітряних цілей.
Що буде, якщо ракету з ядерним зарядом, ядерною боєголовкою збити в повітрі?
Нічого не буде. Десь ядерні заряди десь складуються, вони знаходяться на якому складі. Ну там же нема радіації, там же люди ходять, обслуговують. Тобто певним чином, ну, Не хочу.
Там є капсули, вона закрита. Ну, там.
Вона закрита, там це використовується рідке
Тобто навіть якщо вона з висоти падає на землю, то такої шкоди вона не ніякої шкоди не.
взагалі ніякої шкоди не буде. Тобто вона як була в капсулі, так вона і залишиться. Для того, щоб її підірвати, треба, щоб рядом ще один ядерний заряд вибухнув, або щоб зробив плутонієвий детонатор, щоб зробив вибух, ну і тоді вже йде некерована цепна реакція.
З точки зору якогось посилення за рахунок мобілізованих, я не очікую нічого серйозного. Через політичні міркування вони будуть триматися за Херсон замість того, щоб терміново виводити своє угрупування на лівий берег. А це дасть нам можливість продовжувати наступ в напрямку Луганська. От, і ці мобілізовані – це будуть лише додаткові їхні втрати, тому що вони не підготовлені, вони погано озброєні, бо вони втратили багато зброї під Лиманом в районі Куп'янська і Ізюма. От, і ми будемо продовжувати свій наступ через Кремінну, через Лисичанськ, охоплювати або загрожувати охопленням їхнім донецьким угрупуванням під Бахмутом. Вони змушені будуть і там послабити свій наступ. Скоріш за все, найближчими тижнями буде саме так, якщо вони не відведуть свої війська з правого берега на лівий. Якщо відведуть, то ми, можливо, в районі Запоріжжя не будемо їх так само підтискати, от, бо вони ж бояться найбільше нашого наступу в напрямку Мелітополя. От. І досягнемо, очевидно, того рубежу, про який я казав раніше, 23-24 в Луганській області. Що тут ще можливо, крім того, що відбувається зараз на фронті? Вони, як ви знаєте, в Білорусі там готують якісь місця зосередження військ. Вони в районі Сумської області з свого з російського боку зосереджують мобілізованих. І поки ми наступаємо на Луганській області і в Херсонській області, я не виключаю, що вони будуть готувати резерви для того, щоб знову почати наступ в районі Сумської області через кордон, може і Чернігівської області. Є різні варіанти, розумієте? Треба бути готовими і щодо провокацій з боку Білорусі, і щодо провокацій з боку Білгородської, там, Курської області. Але там є кому про це думати, я впевнений. От, а нам своє робити, треба звільняти території от, якомога швидше. В нас зараз є певні можливості. Звичайно, з об'єктивних причин ми не можемо дуже швидко вже там просуватися, бо треба підтягувати і тили, треба зачищати звільнені території, треба витрачати певний час на продовження знищення їхніх резервів і других ешелонів логістики. Особливо зараз, можливо, треба в районі з напрямку Криму, де вони продовжують кидати в Запорізьку і Херсонську область багато резервів. Багато чого треба робити.
Перші вже у нас є отримані від Путіна на гарячий чай і теплі пиріжки військовополонені з свіжої мобілізації, є серед них перші 200. Знаєте, мені здається, що всі три, два, а то й навіть три варіанти, вони розвиваються одночасно. Тобто перша хвиля мобілізованих іде, це м'ясо взагалі, ну, таке щось на кшталт того, що ми спостерігаємо мобілізованих з ЛНР, ДНР, коли їх кидають швидко, без підготовки, перевдягли і кидають на фронт. Теж відбувається з мобілізованими з Росії, з частиною їх. Їх перевдягли і кидають на фронт. Це свідчить про те, що в частинах і з'єднаннях, які напередку противника, є такий некомплект особового складу, що без затикання дірок вони не можуть вирішити поточні задачі. Але розуміючи розміри російського мобілізаційного потенціалу, ну, власне кажучи, інформація вже просочується така про значна частина мобілізованих, з них будуть сформовані нові підрозділи або переформовані, вже розпотрошені в ноль і виведені в тили. Ну, а якщо буде все проводитись в плановому порядку, ну, це десь 2-3 місяці. Це індивідуальна підготовка бійців і оснащення, екіпірування. Потім відбувається злагодження в складі відділень, злагодження в складі взводів, рот, батальйонів. Ну, це 2-3 місяці, щоб бригада змогла, новостворена, більш-менш підготовлена, вийти доставлена на фронт. І, ну, я думаю, що от за 2-3 місяці число таких підрозділів буде значно, ну, посилене. І, ну, буде нелегко справитись, тут недооцінювати не слід. І третій момент, що росіяни можуть також і якусь частину найбільш підготовлених резервістів використати для створення стратегічного резерву важливих підрозділів. Тобто, ну, Коли Шойгу говорить про 300 тисяч, ну, можливо, це цифра і цілком припустима, а можливо, навіть і можливо, це навіть буде і більше. Адже ми спостерігаємо перші дні тільки мобілізації, фактично перші тижні. За 2-3 місяці можуть вигрібти там і значно більше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.